Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, куди пропав Маркус, що трапилося з Маркусом? Я зібрала трошечки так ваші запитання. Хтось каже, що він в полоні, хтось каже, загинув, хтось каже, що воює, а хтось каже з вас, що у запасі. Тобто, знаєте, як в запасі, це в мене така асоціація, в запасі це ніби коли гравці у футболі грають, а він на лавці, це, запасній лавці сидить. Давайте тоді подивимося, як йдеться Маркусу. Ви пам'ятаєте, це військовий, медійний військовий. Тобто, дивіться, карти показують, що, в принципі, ось тут накопичення йде якесь. І він, ну, будемо так казати, він відійшов. Тут, знаєте, в нього якась прив'язка. Я би не сказала, що йому погано, йому не погано. Тут просто він, хтось ним маніпулює наразі. Угу. Тут або, скоріше за все, зараз ми ще по варіантах, те, як я завжди роблю, чітко розглядаємо. Але таке враження, в нього наказ десь в стороночці. Він прив'язаний публічно, скоріше за все, до, або до Банкової, або хтось ним керує, якась особа, яка публічною є. Давайте ми конкретно зараз подивимося. І так, от загинув, мене аж, знаєте, аж всередині щось зжимається. От. Але так, дивимося, воює, в запасі, загинув, у полоні. І так, зараз подивимося. Ну, тут е, нехороша енергія, зразу скажу. І так, а, воює, тут сила, стримуюча може бути навіть сила, в запасі, загинув, у полоні. А, дивіться, ось а, тут, дивіться, воює, і ось ці, ось ці підтверджувальні, так? Але це ще не, нічого не говорить. І так, воює він чи ні? Так, воює він чи ні? Ні, не воює. А в запасі. Отут може бути, що йому скучно. Да, да, ось тут в запасі. Він в запасі, на запасній е, цій. Е, в полоні ні, тому що іде рух. Е, вірніше, не загинув і не в полоні.
Ці дві карти говорять, не загинув і не в полоні. Тут, скоріше за все, і не воює, а скоріше за все, що він в запасі. Ось ця карта, ця карта говорить, от знаєте, коли людина перебивається з ноги на ногу. І ось тут теж карти говорять, що, ну, в принципі, людині комфортно. Ці карти теж говорять комфортно. І таке враження складається, що а, людина трошечки скучає. Скучає, знаєте, як от зі скуки сімечки лускає і, і, і плює в потолок. От якось так в мене йде. Тобто з цього розкладу можна сказати, що він у запасі, мої дорогенькі. Людина в запасі на скамі, цій лавочці е, запасній поки що. Давайте тоді так, запитаємо, що, які плани? Давайте владу. Ми так і питаємо владу. Або ось ту людину, яка ним керує. Отут є якісь плани вже виходять. Які плани стосовно Маркуса? Зараз ми подивимося, які плани. Є якісь плани? Є, є, є. Є, є тут якісь плани. Ви знаєте, тут плани такі. Там, де він зараз є, так? Там, де він зараз є, його витащити. Це все закриється, витащити плани і зробити з нього публічну особу. Чи це партія буде, чи це буде просто людина кудись буде висуватися. Публічну особу. Його є плани колись його викласти знову. Вони колись його, будемо так казати, спалили. Щоб ви розуміли, його колись спалили. Пам'ятаєте, був якийсь скандал, я зараз точно не скажу, який. О, ще й тут медійність у нас на дні. Тобто є план Маркуса вивести на, знову на екран, знову на якусь публіку, якогось, знаєте, тобто людину, медійну людину, яка буде знову м, щось робити. Плани є на нього. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!